Вітаю вас, шановні друзі. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. Це програма «Гаряча лінія». В студії працює Наталя Приходька. І сьогодні до нашої студії завітав гість. Це заступник прокурора Заводського району міста Миколаєва Олег Олександрович Зеленюк. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олег Олександрович, ну давайте ми розпочнемо нашу розповідь, нашу бесіду про новий кримінально-процесуальний кодекс. Всі знають, всі чули про це, що він е, вступив в силу. Давайте, будь ласка, спочатку, які новації там? Такі основні, може, які, е, що нового для пересічних громадян?
Значить, <clears throat> як ми всі знаємо, да, з понеділку, в понеділок з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада дві тисячі дванадцятого року вступив в силу новий Кримінально-процесуальний кодекс України. Е, значить, прийняття цього нового Кримінально-процесуального кодексу е, України є якби таким, <clears throat> е, скажімо, визначним моментом. От, він відповідає сучасним демократичним стандартам. Є, також прийняття цього кодексу є однією із умов членства України в Раді Європи. Це зобов'язання Україна виконала тринадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року, коли кодекс було прийнято Верховною Радою України, а дев'ятнадцятого листопада, як я вже говорив, дві тисячі дванадцятого року він вступив у дію. Хочу зазначити, що цей кодекс, ну, Кримінально-процесуальний кодекс, виписаний у новій формі, порівняно з тим процесом, який мав місце за попереднім кодексом кримінально-процесуальним. Новий кримінально-процесуальний кодекс став, скажімо, таким як революційним у багатьох процесуальних нюансах. От, тобто у ньому знайшли відображення положення, раніше невідомі старим кримінально-процесуальним кодексом України, який в нас, скажімо, діяв ще з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Основними такими, ну, новел багато в цьому кодексі, тому що він новий, от, але для, скажімо, для людей, для громадян, для пересічних громадян є такий ряд новел, Це і зручно з одної сторони для них, скажімо, от, і багато, скажімо, <clears throat> проблем, які були раніше, вони на сьогоднішній день, вже коли цей кодекс ну, запрацював і буде працювати, то їх буде набагато менше, скажімо, для тих громадян, які, от, скажімо, юридично неграмотні там, чи звертаються до правоохоронних органів.
Олег Олександрович, давайте покажемо нашим телеглядачам, що собою представляє новий цей кримінально-процесуальний кодекс України. І, будь ласка, трошки про новели. Які саме? Буквально декілька позицій. Я розумію, що багато цих новел.
Ну, <clears throat> одним із такої новели є, е, значить, в цьому кодексі це е, термін «близькі родичі». Значить, раніше ну, вживається термін «близькі родичі» та члени сім'ї. Відповідно, в цьому новому кодексі стало ширшим коло цих е, осіб, які відносяться до родичів. Так, крім чоловіка, дружини, батька, матері, дітей, рідних братів та сестер, діда, баби та внуків, до цього переліку ще додано відчима, мачуху, пасенка, падчерку, правнуків, усиновлювача і так далі, опікуна та піклувальника.
Можна подивитись. Угу.
Да.
Угу.
Е, е, Вводяться такі нові поняття, як кримінальне правопорушення та кримінальний проступок, який разом із злочином є різновидом кримінальних правопорушень, тобто розділяється. Органи дізнання вже є не окремим органом, як раніше було, да, правоохоронним органом, а зараз це є одне ціле, тому що вони співпрацюють як із слідством, так і з прокуратурою, тобто виділяється, є таке поняття, як процесуальний прокурор, який починає, вступає, скажімо, в цей процес кримінального провадження з самого початку, от, і до самого кінця, поки не буде пред'явлено обвинувальний акт в суді чи закриття там справи. Значить, перестає існувати така стадія кримінального провадження, як порушення кримінальної справи. Досудове слідство вже вважається формою досудового розслідування, яке здійснює розслідування злочинів.
Олег Олександрович, я вибачаюся, а я чула, що тут є така новела, як домашній арест.
Ну, так, є, кроме...
Тобто раніше цього не було.
Раніше, да, раніше такої новели не було. Крім того, передбачається створення нового органу в перехідних положеннях ну, Кримінально-процесуального кодексу. Є такий е, орган у нас якби і раніше хотіли створити, але до цього часу якби, ну, не було його. Планується е, значить, створити е, такий орган, як Державне бюро розслідувань. От. Органи прокуратури перестають виконувати слідчі функції. Тобто всі слідчі, скажімо, які були в прокуратурі, в, в слідчих підрозділах органів внутрішніх справ, Служби безпеки, податкової міліції. Тобто вони будуть знаходитися в цьому бюро розслідувань, в Державному бюро розслідувань. Вперше у цьому кодексу передбачено такі поняття ведення посади слідчого судді. Що таке слідчий суддя? Це суддя першої інстанції, до повноважень якого належить здійснення у порядку, передбаченого цим ка пе ка, судового контролю за дотримання прав, свобод та інтересів осіб у кримінальному провадженні та визначення запасного судді автоматизованої системи документообігу. Тобто всі дії, які будуть е, проводитися у кримінальному провадженні, вони е, будуть е, контролюватися, скажімо, слідчим суддею. Цей слідчий суддя вибирається на е, раді суддів того чи іншого суду. Так, наприклад, в Заводському суді у нас вибрано два слідчих судді, які вже на даний час вступили в свої повноваження і працюють відповідно до нового процесуального кодексу України.
Добре, Олег Олександрович, зараз дуже багато і матеріалів, і відеосюжетів на центральних каналах, зокрема, де говориться о плюсах і о мінусах, про мінуси цього кримінально-процесуального кодексу України. України. На вашу думку, саме для пересічного громадянина, чого більше, плюсів чи мінусів?
Ну, для пересічного громадянина тут більше плюсів. От, е, тому що більше, скажімо, <clears throat> е, визначено громадян, де вони мають права. Так, наприклад, громадяни, да, той же потерпілий, який являється, він в цьому кодексі визначено, що на будь-якій стадії кримінального провадження він може прийти до того, що між обвинуваченим і потерпілим може, буде, може укластися така, як угода примирення. Тобто, якщо обвинувачений, значить, потерпілому, скажімо, вийшов з цією угодою і запропонував там забезпечити, не забезпечити, а відшкодувати йому матеріальну, там, моральну шкоду, все, і потерпілий на це погодився, то укладається між ними така от угода.
Тобто це офіційно проводиться?
Да, та тепер це все офіці-, офіційно. От. В принципі, дуже багато, скажімо, для пересічного громадянина таких от плюсів є. Поки вони ще якби в практиці ми їх ще не бачили, ну, я думаю, що в-, в-, скоро ми до цього дійдемо і вони будуть вже в нас якби на роботі.
Добре, дякую за відповідь. Добре. Давайте перейдемо до другого питання. Останнім часом Миколаївська область звучала в негативному контексті. Ми знаємо це і злочини, скоєні стосовно і Оксани Макар та Олександри Попової, вбивствами валютчиків. До речі, ці злочини вже розкриті. Чи насправді на Миколаївщині така криміногенна обстановка? І, зокрема, в Заводському районі? Може, декілька цифр, статистики, адже ви представляєте саме Заводський район.
Ну, я можу сказати, що по Миколаївській області за десять місяців, <clears throat> значить, злочинність зменшилась. При незначному зменшенні числа зареєстрованих злочинів у державі на мінус три-чотири, в Миколаївській області зменшилась на тринадцять процентів. От. Всі ці факти, які ви назвали, там Оксани Макар, вбивство валютчиків, е-
Напад на Олександра Попова, так.
напад на Олександру, напад на Олександру Попову, вони всі розкриті. От, це є позитивом якби для нашої Миколаївської області, що ну, ті, хто скоїв ці злочини, не залишилися в стороні. По Заводському району, так як і по державі, так як і в Миколаївській області, також є спад, скажімо, зниження в, в ну, зниження, виходить, в, іде тенденція зниження в кількості злочинності, але вона взагалі-то залишається, якби ми її викорінити ми не можемо. От, ну, будемо з цим боротися і, скажімо, направляти і правоохоронців, і самі стояти на тому, щоб її було ще менше. От.
Ну, давайте ми зараз нашим телеглядачам розкажемо про одне гучне...
Я ще хочу про єдиний реєстр розказати.
Ну, давайте декілька слів про єдиний реєстр, ви скажете, а потім...
Значить, з введенням, з введенням нового ка пе ка, <clears throat> нового кримінально-процесуального кодексу в, в нас в Україні, скажімо, правоохоронних органів, значить, ввели теж якби таку єдину реєстраційну систему, єдина, єдиний реєстр досудових розслідувань. Це є також однією з новел, і також Генеральний прокурор України наказом номер шістдесят дев'ять від сімнадцятого нуль восьмого дванадцятого року затвердив положення про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань. От, це, що таке реєстр, для того, щоб зрозуміли, це створена за допомогою автоматизованої системи електронна база даних, відповідно до якої здійснюється збирання, зберігання, захист, облік, пошук, узагальнення всіх даних, що використовуються для формування звітності, а також надання інформації про відомості, внесені до реєстру. Тобто цей реєстр знаходиться як, ну, система ця реєстр. Вона знаходиться в комп'ютерній базі правоохоронних органів, в тому числі прокуратури, Державної податкової адміністрації і міліції, і Служби безпеки України. Тобто все, що значить, надходить до прокуратури, до правоохоронних органів, воно по всій Україні, да, ця база єдина, єдиний реєстр, да.
По всій Україні все, що надходить, так, єдиний. Угу.
Все це вноситься до цього єдиного реєстру і формується от в одній такій базі. Тобто це дуже, скажімо, <clears throat> позитивно, тому що в роботі якби менше бума, ну, тобто паперової роботи.
Угу.
От, завжди прокурор може подивитися в реєстрі, як проводиться кримінальне провадження. Визначений прокурором процесуальний прокурор, тобто той, який здійснює процесуальне керівництво, він також може подивитися, яким чином, на якій стадії проводиться це кримінальне провадження. От, тобто, скажімо, так як працює Заводська прокуратура, наприклад, наприклад, прокуратура області, да, яка є <clears throat> адміністратором, тобто поділено, держатель цієї єдиної системи є Генеральна прокуратура України, адміністратором визначеним там прокуратури областей, а також Генеральна прокуратура, а, скажімо, <clears throat>
Угу. Районні прокуру... прокуратури.
районні прокуратури являються,
Угу. Як підрозділами, да, цього реєстру. Ну, наскільки я зрозуміла, щоб е, пояснити нашим телеглядачам, в Києві можуть подивитися по реєстру, що робиться у районі, наприклад.
що може, що робиться в, в, в районній прокуратурі, або в прокуратурі області, або в прокуратурі міста.
Так, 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 так.
От.
Олег Олександрович, давайте, у нас не так вже багато часу залишається ще. Давайте поговоримо, ви нам розкажете один із прикладів розслідуваного злочину, так, така гучна у нас справа була.